Доброго ранку! Сьогодні я хочу розповісти вам, дітки, про дуже важливе свято – День Державного прапора України. Уявіть собі, що у кожної країни є свій особливий символ, за яким її впізнають у всьому світі. Для України це наш синьо-жовтий прапор. Синій колір на ньому – це мирне, чисте небо над нашою землею. А жовтий – це золотисті поля пшениці, що символізують багатство і добробут нашої країни. Ми святкуємо цей день 23 серпня, щоб відзначити і вшанувати наш прапор. Він є символом нашої сили, єдності та любові до рідної землі. Коли ми бачимо синьо-жовтий прапор, ми згадуємо, які ми дружні та сильні, і що ми завжди будемо захищати нашу Україну.